Шансів знайти живими рятувальників, яких завалило на сміттєзвалище біля Львова, практично немає. Таке припускає керівник поліції Львівщини Дмитро Загарія. Трьох надзвичайників накрило сміттям сьогодні по обіді. Вони оглядали звалище після пожежі, коли раптом на них посунула багатотонна гора відходів.
Цей чоловік ще й досі не оговтався від жаху. Лавина сміття пройшла всього за кілька метрів позаду нього. Це сталося після того, як рятувальники, загасивши полум'я, вже згортали пожежні рукави.
Я дивлюся, під ногами починає земля хитатися, ну так як землетрус починається. Я думаю, не сообразив, що відбувається. Я дивлюся, тріск такий на горі, шум починається. Я дивлюся, лавина починає рухатися з гори. Я починаю втікати перпендикулярно тій лавині в сторону, а хлопці почали втікати сюди до ставу. І та лавина їх накрила. 2 метри за мною лавина пройшла.
Це сталося о 3:30 дня. Зсув охопив ділянку 80 на 300 метрів.
На даний час проводяться пошуково-рятувальні роботи, до яких залучено 217 чоловік особового складу і 23 одиниці техніки, у тому числі кінологічні розрахунки.
Сміттєзвалище у Великих Грибовичах зайнялося в суботу. Гасили пожежу півтори доби. Сьогодні зранку вогонь локалізували. Однією з версій загоряння місцеві господарники називають підпал. Утім, так це чи ні, має встановити слідство. Рятувальники кажуть, можливі нові зсуви, тож волонтерам брати участь у розбиранні завалів заборонили. Грибовицькому звалищу вже 60 років. За цей час там зібралася гора сміття заввишки 65 метрів. Це як 20-поверховий будинок. На території є кілька озер, де зберігається до півмільйона тонн токсичних речовин. Закрити звалище намагаються з 90-х років. Людмила Співак, Анатолій Киричук. Новини на Першому.